Отже, хлопчики та дівчатка, ви добре вчили українську мову? Давайте перевіримо, давайте пограємо в одну гру. Цього разу на вас чекають 50 російських слів та словосполучень. На кожне словосполучення буде відведено рівно 5 секунд. Тож не втрачайте часу, покваптеся. Ми починаємо просто зараз.
Конькобежец. Ковзаняр. Адже коньки українською ковзани. Чердак. Горище. Роздівалка. Роздягальня. Кімната, де роздягаються. Звездольот. Українською зореліт. Усмирять. Вгамовувати. Внедорожник. Позашляховик. Те, що російською починається на «вне», зазвичай українською «поза». Наприклад, внефракционный, позафракційний. Равнодушничать. Бути байдужим. Одним словом, скоріш за все, не можна сказати. Подмышечный. Пахвовий. Подмишка українською пахва. Перхоть. Лупа. Це ми можемо почути це слово часто в рекламах шампунів. Кастильний. Миличний або костурний. Кастиль українською милиця або костур. Потолочний. Натяжной потолок. Потолок – це стеля. Відповідно, потолочний – це стельовий. Натяжной потолок – натяжна стеля. Вспышечный. Спалаховий. Від слова спалах – вспышка. Жалкий. Жалюгідний. Той, що гідний жалю. Гололед.
Ожеледиця. Клубничный. Полуничний. Лист бумаги. Аркуш паперу. Платочек. Хустинка або хусточка. Заранее. Заздалегідь або завчасно. С наступающим. З прийдешнім. Накануне. Напередодні. Пригвоздить. Прицвяхувати. Обложка книги. Обкладинка книги. Обертка конфеты. Обгортка цукерки. Протухший. Протухлий, наприклад, протухле яйце. Полнолуние. Це повня. Тормозная жидкость. Гальмівна рідина. Потусторонній. Потойбічний. Многоборье. Багатоборство. Спрос. Попит. Економічні терміни. Попит та пропозиція. Воспроизвести. Відтворити. Немедленно. Негайно, не гаючи часу. Срочно. Терміново. Средства. Кошти. Донимать. Дошкуляти. На фотографії ми бачимо яскравий приклад. Рассудительный.
Поміркований. Предоставлять. Надавати. Радужный флаг. Веселковий прапор. Адже радуга українською веселка. Кофейная гуща. Кавова гуща. Звездопад. Зорепад. Наводнение. Повінь. Единогласно. Одностайно. Яблоко раздора. Яблуко розбрату. Устраивать. Влаштовувати. У тому числі влаштовувати когось на роботу. Кругосветное путешествие. Навколосвітня подорож. Путешествие українською подорож або мандрівка. Портить. Псувати. Насильно. Силком. Силоміць. Це проти чиєїсь волі. Недобровільно. Напрямік. Навпростець. Размечтаться. Розмріятися або розмаритися. Дальновідний. Далекоглядний або обачний. Той, який передбачає майбутнє, дивиться наперед. Львиная доля. Левова частка.